Тут є інтерв'ю Олексія Арестовича Гордону, де він говорить про те, що балотуватиметься в президенти в разі, якщо Зеленський з якихось причин не балотуватиметься. Скажіть, будь ласка, чи були такі заяви погоджені з Офісом президента і що взагалі все це означає?
Трошки дивне питання, тому що пан Арестович має право робити будь-які свої заяви. Ну, це його право. У нас взагалі люди можуть робити, і це ж традиція України робити будь-які заяви. А тепер щодо офіційної оцінки, якщо хочете, я взагалі вважаю, що сьогодні не на часі обговорювати політичні перспективи того чи іншого суб'єкту. І може він балотуватись чи не може він балотуватись, безумовно, це вибір кожного, але для нас принципово важливо, що сьогодні ми маємо закінчити правильно, фіналізувати правильну війну. І менеджером, який це робить, ключовим менеджером є президент Зеленський. І він активно доводить, що абсолютно правильно діє. І, на мій погляд, навіть питання про це, якщо ми правильно фіналізуємо війну, зрозуміло. І, на мій погляд, взагалі питання про другий термін пана Зеленського не має стояти. Тобто він має піти на другий термін і виграти ці вибори після війни для того, щоб в такому ж інтенсивному темпі відбудувати країну.
Ну, питання насправді не дивне, там все інтерв'ю дивне, і я б хотіла пояснити суспільству, що взагалі відбувається. Тобто є посадова особа, він говорить, що у вас приблизно статус однаковий, я маю на увазі у вас, як у Михайла Подоляка, і Олексія Арестовича. Тобто це його приватні заяви, правильно я розумію?
Безумовно. Ну, в нас же багато людей. Дивіться, давайте так, щоб було чітко зрозуміло. Я розумію ваші питання, ви всі хочете зайти в таку трошки попсову нішу, да, на мій погляд. Я розумію, що стиль диско, він набагато цікавіший, ніж там рок-н-рол. Але я вважаю, що державна інформаційна політика – це конкретні речі, де немає я, а є відповіді на питання, які стосуються, куди, навіщо і як ми йдемо, в якій галузі що робимо, хто за це відповідає і хто буде нести відповідальність, якщо кроки будуть неправильні. Оце є державна інформаційна політика, це є рок-н-рол. Ну, я маю на увазі політичного процесу. Все, що стосується особистих бажань, а в нас це, до речі, в Україні, ну, дуже якби розвинуто. Хто хоче кудись, спекулятивно, я буду там міністром, чи я буду балотуватись в парламент, чи я буду йти в президенти. Це все є попсовий хайп, який не додає нічого державній інформаційній політиці. Тому ще раз кажу, якщо ви хочете, давайте розмовляти про принципові речі. Якщо ви хочете...
Хочу. І єдина...
А якщо ви хочете, щоб я давав оцінку ну, там, особистим позиціям окремих людей, навіть якщо вони мають якісь посади, ну це неправильно, це не до мене. Тому що, я ще раз підкреслюю, кожна людина в Україні має право на будь-які публічні заяви. І які він буде робити заяви, залежить від того, наскільки він усвідомлює час і місце і свою роль в цих заявах. Якщо він все точно усвідомлює, тоді це будуть правильні заяви, потрібні країні. Якщо він трошки десь там не зовсім розуміє, в якому становищі ми знаходимося, це будуть інші заяви. Але вони всі мають право їх робити. І я не бачу сенсу мені аналізувати, чи має право пан Арестович, чи будь-хто інший щось про щось казати. Та, звісно, мають право.
Я тільки виправлю, що цей хайп не ініціюють журналісти. Чомусь він іде від посадової особи, але менше з тим.